Всім привіт! Сьогодні приготую домашній йогурт з молока та ряженки. Молоко ставлю на вогонь, воно повинно закипіти. Як тільки закипіло, виключаю. Охолоджую приблизно до температури сорок градусів. У мене градусника нема, я міряю ось так пальцем. Якщо можна занурити, можна додавати ряженку. Виливаю повністю весь пакет. Ряженка в мене чотири відсотки жирності. Добре перемішую і буду розливати по баночках. Баночки можуть бути вже на ваш смак, маленькі або ось такі, як у мене, півлітрові. Розлила, накриваю полотенцем і треба ще добре вкутати якимсь одіялом або ось так, як я, теплою кофтою. Стояти такий йогурт повинен в теплому місті десь вісім-дванадцять годин. І ось результат. Як бачите, ось такий густий домашній йогурт. Вживати його можна вже за своїм смаком. Можна додати різні фрукти, овочі, горішки, насіння або ось в такому натуральному виді. Готуйте свій домашній йогурт, який буде набагато корисніший, ніж магазинний. Всім бажаю міцного здоров'я і до наступної зустрічі. Пока-пока!